Хресний хід, велике водосвяття – це ж богослужіння. Традиційно воно у нас відбувається кожен рік в день святкування Хрещення Господнього на березі річки Дніпра. Ми туди виходимо, до речі, з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Оце ми з вами йдемо тридцять четвертий раз туди. Попередні роки ми святкували Хрещення Господнє дев'ятнадцятого січня. Тепер, завдяки календарній реформі в Православній церкві України, ми є десятою помісною церквою з п'ятнадцяти, які користуються оновленим юліанським календарем до вжитку для церковного життя.
Для мене це важливо через те, що це наша історія. Ми повинні знати свою історію і вертатися в ті лани, які були раніше. Це наше коріння. Наші пращури відзначали це все.
Особливо час війни. Ну, я так уявляю, що я йду ходою силою Господа нашого Ісуса Христа проти ворогів наших, які повстали проти нас. І зараз це хода показати їм, що ми їх не боїмося, і що перемога буде за добром, який нас Бог несе. І нас спасає, бо за нами правда, і Бог з нами, не з ним.